Привіт! Останній день зими і показую вам, як виглядають на сьогоднішній день тюльпани, які проросли ще в січні. Морозець був доволі гарний, температура опускалась до мінус сімнадцяти і вісімнадцяти, але дуже гарно, що випав сніг, тому ті, що були меншенькі, пережили морози дуже навіть гарненько. Зараз ще ось тут покажу, дивіться, які гарнесенькі. Ось, тобто, не думаю, що вони якимось чином постраждали. А от де були більші листочки, то ось так виглядає верхівка. Наскільки це вплине на цвітіння? Ну, поживемо, побачимо. Але поки що так. Сніг нарешті сходить, температура стає, підвищується потихеньку в день. Ось ще один трошечки такий, видно, прихоплений морозцем. От, ще де-не-де більше снігу, а де-не-де вже і повністю посходив. Тому, в принципі, дуже переживала, що з ними буде, як вони переживуть, але нічого. Поки що ось все дуже навіть гарно. Зараз перейду, покажу ще рядочок. У мене тут є дітки. Останні два чи три рядочка. Я вже висаджувала самі дітки, манюсінькі. Не думаю, що вони будуть в цьому році цвісти, але буде готовий посадковий матеріал на прийдешній рік. Ось так поки що. Що ж, продовжую своє відео в будинку. Зараз можу нарешті похвалитися, починають сходити в мене баклажани. Довго їх чекала. Висіяні вони були всередині лютого, без замочування. І ось тут ось видно одненький, якщо видно. Ось. Так, починають пробиватися. І нарешті зійшов мій гіркий перчик антоціан. Дуже гіркий. Ось він є. Це те, що поки що радує. А ще покажу, що вчора буквально розмістила в ємності насіння селери кореневої. Ось воно. Хочу через таке пророщене насіння його висіяти в землю. Тут у мене лемонграс. Ось так виглядає насіння, яке ніч побуло намочене. І також ось тут у мене в цій кругленькій ємності черемша.
О, цей спосіб мені дуже сподобався. А, приблизно тиждень тому висівала перець, який був в ганчірці намочений, солодкий перчик, деякий попроростав. Гіркий не проріс, тільки гарно набух, і так само баклажани, тільки набухло насіння. І також висівала перчі, перці, які були в ось цих ось ємностях прозорих. Вони теж не проросли, але дуже гарно набралися вологи. Ну, поки їх ще не видно, тиждень ось пройшов, ось видно ємності, ще поки немає результату. Але сподіваюся, що буде дуже скоро що показати. Ну що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі за тиждень. Ставте вподобайки.